Привіт! А у вас був той самий магазинчик біля дому, в який можна було вийти і купити собі щось, що заманеться? Морозиво, зернятка, водички. Саме такого магазинчика мені не вистачає в Штатах. На початку взагалі не могла зрозуміти, де мені купити звичні для мене продукти. Зайшла одного разу в магазин, де не було цінників, взяла хліб, який мені сподобався. Думаю, ну скільки він може коштувати? Ну 5-6 доларів. А виявилося 15. Потім ще були магазини з подвійними цінниками. І нарешті польський магазин, в якому продавалися і українські товари також. Спочатку купити 200 грам ромашки за 5 доларів було шоком. Але десь після другого-третього разу це минає. Тому що, по-перше, це щось своє рідне, а по-друге, це смачно, що є досить рідкісним в Штатах. Не знаю, наскільки це популярна думка, але з продуктами харчування в них так собі. Хоча я ще досліджую. Думка може змінитись.